Ще одна цікава робота. Малюємо квітку за допомогою відбитка руки. Беремо руку, беремо пензлик і замальовуємо гуашевими фарбами. Ось так. І прикладаємо до аркуша. І забираємо. О. І для початку йдемо помиємо руки. Беремо знову пензлик або фломастер і починаємо з того, що в нас є, формувати квіточку. Тут потрібно фантазію докласти. Ось так. Ось така цікава барвиста квітка.